Виконуємо номер сто сорок шість із підручника «Алгебра сім» та два крапка сорок три із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Для якого значення m будь-яке число є коренем рівняння. Завдання перше. Добуток різниці m і один на х дорівнює різниці один і m. Друге. Добуток суми m і два на m та на х дорівнює сумі m і два. І третє. Добуток різниці m і три на х дорівнює п'ять. Приступаємо до виконання. Лінійне рівняння немає, коренем лінійного рівняння буде будь-яке число при умові, якщо і а, і b дорівнює нулю. Наше а і наше b. Знайдемо відповідне значення m. M відняти один дорівнює нулю і один відняти m дорівнює нулю. Перенесемо одиницю у праву частину, змінивши знак на протилежний. І перенесемо одиницю у праву частину, змінивши знак на протилежний. Ну, а тепер поділимо на мінус один. Поділити на мінус один маємо один. Отже, як бачимо, при значенні m дорівнює один наша умова, що і а, і b дорівнює нулю, дотримується. Запишемо висновок. Отже, для значення m дорівнює один коренем рівняння є будь-яке число. Завдання друге, знову ж наше лінійне рівняння, а х дорівнює b, умова та ж, а дорівнює b і дорівнює нулю. Наше а, наше b. Отже, m помножити на суму m і два має дорівнювати нулю, і m додати два також має дорівнювати нулю. Знайде відповідне значення m, щоб наша умова виконувалась одночергово. В першому рівнянні m дорівнює нулю або m плюс два дорівнює нулю. Тут перенесемо два у праву частину, змінивши знак на протилежний. І розв'яжемо друге наше рівняння. Або m також переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Як бачимо, m дорівнює нулю у нас для b не підходить, а m мінус два Наша відповідь. Отже, для значення m дорівнює мінус два коренем рівняння є будь-яке число. І третє наше рівняння, різниця m і три дорівнює п'ять. Знову ж ах дорівнює b, має виконуватись умова а дорівнює b і дорівнює нулю. Ось наше без х а і ось наше b. Як бачимо, друга умова у нас уже не дотримується. Отже, немає такого значення m. Отже, немає такого значення m. Або, тут не треба крапку з комою, ось отут. Номер сто сорок шість з підручника «Алгебра сім» та два крапка сорок три з підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша, виконано.